Hyundai Kona 2019 року. Це в нас електромобіль на 64 кВт. Машинка має білий колір, привезена з Європи, не бита, не фарбована. СОГ 100%, тому що по гарантії була замінена батарея. Отакі от футуристичні диски автомобіль має, комплектація в неї досить таки жирнюча. Передні і задні парктроніки, безключовий доступ, датчики тиску в шинах також у нас є, датчики сліпих зон у нас в наявності. Вже встановлено тонування скла. В салоні шкіра перфорована, темно-сіренького кольору, електрорегулювання передніх сидінь з підігрівом передніх сидінь та вентиляцією передніх сидінь, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Також у нас є підкермові пелюстки, які відповідають за ступінь рекуперації. Також у нас є підігрів керма, все працює, все шикарно. Датчик світла, датчик дощу у нас є, проекційний дисплей є, утримання у смузі, запобігання зіткненням, також розпізнавання дорожніх знаків, все це є. Сідаємо всередину, тут нас зустрічає одна зона клімату, старт-стоп мотору, естественно, з кнопочки. Ось така мультимедіа від Kia Hyundai, вона з сенсорним дисплеєм, вона з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, ну, через шнурочок, але він є. Є бездротова зарядка для телефону, виглядає ось так. Є камера заднього огляду. Зараз включимо, подивимось, ось так вона виглядає, широкоформатна, з проекцією теж такою на асфальт, ну, тобто інформативно досить таки. Bluetooth, USB AUX теж є, назву, якщо не розумієте, що таке Apple CarPlay та Android Auto. Так, дзеркало з автозатемненням заднього огляду у нас теж в наявності, в комплектацію входить. Саунд-система в нас Krell, досить таки непогана саунд-система, грає досить таки прикольно. Так, йдемо далі. Задній ряд сидінь виглядає ось так, в дуже гарному стані, теж перфорація. Перфорація, ну, вона у нас оригінальна, тобто це не імітація. Маємо центральний підлокітничок, два підстаканнички, і ось так виглядає автомобіль ззаду наперед. Ну, ось так от Кона заворажує твій погляд. Багажничок доволі таки вмісткий, також, ну, тут не буде вже тобі ні запасного колеса, але є спеціальний насос і ось такі от зарядки. Так, рекомендуємо ми цей автомобіль, тому що це шикарний кросовер, електричний кросовер, який буде заряджатись від розеточки вдома, буде суперекономічним та проходимим по їздовим якостям. Купуй у нас на Хапай Авто, Велика Окружна дорога 22, місто Київ. Приїжджай, роби тест-драйв, СТО та забирай до себе додому. Можеш взяти як за повний шматок грошей, який буде вказано в об'яві, так і 15% від тої суми відрізається, буде твій аванс, і від 1 до 5 років можеш взяти у лізинг. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.